Українці мало донатять, волонтери наживаються з гуманітарки, а держава може купувати мавіки, просто не хоче. Всі ми бодай раз чули такі наративи. Що ж, знати, куди й навіщо йдуть твої гривні – це цілком обґрунтоване бажання. Але реальні відповіді криються зовсім не у тому, скільки коштує крісло Стерненка, чи де шукати українські супутники. Тож чому ми досі донатимо на дрони і пікапи, якщо є Міноборони й НАТО? Привіт! З вами Альона. І сьогодні ми розберемось, як влаштоване українське волонтерство. З'ясуємо, як фонди купують БТРи на британському о ел ікс і хто вставляє їм палки в колеса. Чи існує волонтерський рух у росіян? Та зрештою, чому держава не забезпечує фронт на сто відсотків? І до чого тут експорт зброї? Поїхали, неаполітичні. Від початку повномасштабного вторгнення західні медіа називають українське волонтерство феноменом. І для багатьох експертів та іноземних політиків саме воно стало підставою вірити, що Україна вистоїть. Однак теза про те, що ми всі взяли й об'єдналися за один день в лютому двадцять другого, далека від правди. Ще в часи Русі двоє жителів споряджали третього, який ставав на захист міста. Далі ж в нашій історії тільки множились моменти, які вчили нас самоорганізації та допомозі за ідею. Аж до падіння Радянського Союзу ГО в їх сучасному вигляді були під забороною. Та з початком незалежності все змінилось. Вже тоді з'являлись об'єднання, які відкрито говорили, зокрема, й про злочин ер еф. Так, Гельсінська спілка і Харківська правозахисна група ще в ранніх нульових документували масові порушення прав людини в Чечні. Згодом два майдани та російське вторгнення підштовхнули громадянське суспільство до дії. Саме з початком війни в чотирнадцятому з'явились і «Повернись живим», і армія СОС. Але сплеск розвитку ГО відбувся не лише довкола фронту. В той же період з'явились і антикорупційний штаб, і фундація Де Юре, і реанімаційний пакет реформ. На волонтерах тримається і культура – від Docudays до книжкового арсеналу. Так відбувається не лише тому, що в держави бракує ресурсів на важливі речі, а й тому, що зміни знизу є ознакою будь-якої здорової демократії. Тож те, що у двадцять другому ми зустріли ворога з тим самим феноменальним рівнем опору, було закономірністю, а не чудом. Торік Україна посіла сьоме місце у рейтингу благодійності World Giving Index. Тож поки ми навіть не найактивніші. Однак наша унікальність в іншому.
Наприклад, в Ізраїлі волонтерство теж масове, але активізується лише під час загострень, а не працює двадцять чотири на сім. До того ж, їхні активісти збирають переважно ліки та гуманітарку. І на купівлю товарів військового призначення не мають ні ліцензії, ні власне потреби. Не лише в Ізраїлі, а й в більшості країн світу така діяльність суворо заборонена законом або ж монополізована Міністерством оборони. Тож поки що Україна єдина держава у світі, де прості громадяни скидаються на летальну зброю. Звісно, історія бачила подібні кейси в часи громадянської війни в Іспанії чи фінського протистояння з росіянами. Тоді діаспори та меценати теж скупляли зброю для своїх. Але здебільшого це все було підпільно, з чорного ринку й не надто масово. В нас же фонди мають абсолютно легальні дозволи й потік контрактів. Нині близько десяти відсотків усієї зброї, що потрапляє на фронт, купують саме волонтери. Але цей відсоток дуже волатильний. Зростає, коли сталася трагедія, і потім падає, коли суспільний шок проходить. Тож підписка та щомісячний донат безцінні для волонтерів та планування бюджету. Втім, дослідження показують, що кількість благодійників у нас стабільно зростає. дві тисячі двадцять п'ятий ще й не скінчився, а вже перегнав показники дворічної давнини. Хоча надходження окремих великих фондів справді могли зменшитись. Адже українці стали частіше донатити на банки знайомих, аніж у великі фонди. Ба більше, сорок три відсотки опитаних не знають назви бодай одного українського фонду. Тож не лінуйтесь виходити з бульбашки і розповідати знайомим про надійні ГО. Тим не менш, в середньому кожен українець донатить приблизно вісімсот сорок гривень на місяць. Але чому цього все одно недостатньо? Що ж, візьмімо хоча б найактуальніший запит військових – дрони. Наразі лише близько третини з них постачає держава. А на деяких напрямках Б П Л А становлять до вісімдесяти відсотків необхідних засобів ураження. На місяць бригаді може знадобитись і сто, і тисяча одиниць. Тож на фронті це розхідний матеріал.
Були критики, які казали, в смислі стрілу в одну сторону відправлять? Це дуже дорого. От спис багаторазовий. Де
А вартість кожного Б П Л А від кількасот до тисяч доларів. Щоб дрон працював, необхідні старлінки, планшети, паяльні станції, ретранслятори і ще купа всього. Тож донати на дрони – це не лише про самі дрони. Звісно, що б там не казали, останніми роками можливості нашої оборонки зросли у тридцять п'ять разів.
Торік Україна поставила собі за мету зробити мільйон еф пі ві-шок і, зрештою, перевиконала її. А в планах на цей рік чотири з половиною мільйони. Їх закупівлею займається не тільки Міноборони. Як, власне, й вимагали громади, замість заміни бруківки і лавочок витрачати бюджет на дрони почали міста і селищні ради. Близько вісімдесяти з цих тендерів завершуються вдало, а от з іншими трапляється всяке. Іноді це просто зриви дедлайнів. Бо ж державні перевірки та сертифікація довгі й повні бюрократії. І не всі компанії дають цьому раду. Рідше ж проблеми виникають з якістю товару чи продажами по завищеній ціні. Наші міністерства не здатні швидко адаптуватись, а фахівців з безпілотників там бракує. В результаті закуповують не завжди те, що дійсно треба бригадам. А виробники, які також подекуди недостатньо у контакті з бійцями, теж можуть робити непридатні до завдань апарати. В результаті на фронт потрапляють дрони, які доводиться переробляти вже на місці. Саме цю частину доводиться підхоплювати волонтерам.
Значить, там однієї з інституцій, не будемо казати якої, були прописані технічні вимоги щодо дронів. І коли я їх відкрив, мені стало погано. Там дрони були на тих частотах, під які у дев'яносто п'яти відсотків підрозділів немає інфраструктури. І я зрозумів, що ці вимоги писала людина, яка або група людей, які не мають жодного уявлення щодо того, що таке еф пі ві-дрон.
Інше питання – чи могла б держава купувати більше? Ясна річ, що протиставляти наші бюджети нафтодоларам ер еф вже само собою надскладна задача.
Держава не має того об'єму коштів, ресурсу, який потребує війна подібного масштабу.
Та й вкотре проговорювати історію нашого роззброєння та корупції ми також не будемо. У нас на каналі є, на жаль, досі актуальні відео і про корупцію, і про судову систему. Це корені наших проблем, але не вирок. Покладатися лише на партнерів ненадійно. Хоча цікавим прикладом є данська модель. У двадцять третьому році Данія не просто дала нам свою техніку, а заплатила нашим заводам за її виробництво. Це довело, ми можемо виробляти чимало, потрібні лише гроші. І саме тут може допомогти експорт зброї. Так, ідея продавати те, чого бракує нам самим, може звучати абсурдно. Але розібравшись, можна побачити очевидну вигоду. Наш О Пе Ка здатен виробляти більше, ніж держава може оплатити. За приблизними оцінками, він має потенціал випускати продукцію на тридцять чотири мільярди доларів в рік. Але поки бюджет дозволяє хіба що на тринадцять.
Юридично експорт не заборонено. Та на ділі влада просто не видає дозволи. Здебільшого через побоювання, що у разі невдач на полі бою це буде надто зручний аргумент для ІПСО. Щось подібне вже було з байками про Зеленського, який продає електрику в Є С, поки українці сидять без світла. Тож медійно це справді ризик, але, можливо, не такий великий, як потенційні втрати. Нині наші збройні підприємства завантажені лише на тридцять-сорок відсотків. У приватному секторі зареєстровано понад двісті виробників, і саме вони дають сімдесят п'ять відсотків дронів для фронту. Але в лютому на повну працювало лише п'ятнадцять відсотків компаній. Брак замовлень означає відтік кадрів, зупинку інновацій і втрату прибутків, які можна було б вкладати в нові розробки. Експорт міг би дати валюту в бюджет і знизити собівартість виробництва. Натомість нині виробники залежать від держзамовлень або донатів. Деякі компанії вже виїжджають за кордон, і країна втрачає платників податків. Попри суперечки, законопроєкт про експорт зброї вже в роботі. Але навіть прибутки не знімуть потребу у волонтерах, лише частково їх розвантажать. І як не крути, не все, що нам треба на фронті, виробляється Україною. Взяти хоча б мавіки. Це майже незамінна для розвідки річ. Але її створили у ворожому для нас Китаї. Ще торік Пекін почав обмежувати експорт деталей для П П Л А до Європи та С Ш А у відповідь на недружню політику Вашингтону. А цієї весни взагалі припинив їх продаж Україні Є С, ніяк при цьому не обмеживши Р Ф. Ймовірно, це ускладнить закупівлі для Міноборони. Тож поки саме волонтери шукають дрони у посередників. Втім, Мавік – це першопочатково цивільний дрон, який навіть не підпадає під категорію зброї. А в списку волонтерських постачань на Вікіпедії фігурують і більш вражаючі речі – кулемети, бронетранспортери чи техніка для розмінувань. Тож, як взагалі фонди все це купують? В червні двадцять другого «Повернись живим» стали першою ен ге о в Україні, яка отримала ліцензію на купівлю товарів військового призначення. Це дозволило брати техніку напряму у виробників без посередників. На практиці до тридцяти відсотків економії і швидша доставка. Саме завдяки фонду ми змогли купити міномети нашим друзям. Тепер серед цікавих фактів про себе я можу сказати, а до речі, я доклалась до купівлі міномету. Розкажіть і ви в коментарях, як ви підтримуєте наших захисників.
Втім, не кожна ГО може зробити те саме. Для початку в статуті має бути пункт про допомогу армії. Потім заявка до Держекспортконтролю і невеликий адмінзбір. Але справжні витрати починаються далі. Юристи, логістика, міжнародні сертифікати, контроль на всіх етапах. Маленьким ГО просто не під силу тягнути таку бюрократію. До того ж, юристи треба й для того, щоб розгрібати кризові моменти, які неодмінно будуть. Деякі продавці не проти зекономити. Тож для митників в своїй країні описують вантаж як, приміром, біноклі, коли насправді везуть тепловізори, або зриви поставок. Тільки юристи «Повернись живим» вже стягнули з контрагентів понад двадцять один мільйон гривень штрафів, і ці гроші знову пішли на закупівлі. Втім, все це скоріше винятки. І фонди працюють здебільшого з перевіреними постачальниками. Трохи ж менш поширена практика купувати вживане. До прикладу, на британських маркетплейсах. Міноборони Сполученого Королівства багато років практикує аукціони з продажу списаної техніки. З них знімають усе озброєння і далі машини розкуповують фермери, колекціонери чи навіть замовляють на весілля й похорони. Перекупити Б Т Р наші волонтери можуть, зокрема, на сайті Tanks a Lot. Щоправда, до повномасштабки ціни на бронетехніку були більш лояльними. Сам дозвіл на вивіз спецтехніки з Англії доводиться чекати близько місяця. До того ж, фонд Притули або Світовий конгрес українців не мають своїх транспортерів. Тож це означає ще й оренду вантажівок. Логістика ускладнюється ще й дозволами на переміщення по кожній окремій державі. Що цікаво, власник Tanks a Lot, бізнесмен Нік Мід, відправив нам з Британії понад сотню одиниць різної техніки. Але згодом зіткнувся з загрозою банкрутства через те, що банки відмовились обслуговувати його рахунки без будь-яких пояснень. Закордонні фінансові установи часто блокують осіб та компанії, що отримують або надсилають великі транзакції в Україну. Причина тут в банальних складнощах регулювання та побоюваннях, чи не класифікуються такі операції як участь у війні. І, на жаль, на вирішення цих проблем можуть піти місяці. Втім, це далеко не єдина причина, чому наші фонди та волонтери недоотримують ту допомогу, яку могли б. Тож наостанок розберемось, що саме заважає нам закривати збори швидше. Найочевидніший ворог – це, звісно, московити. Ми давно доводимо світу, що це війна не лише армії Р Ф, а й мільйонів росіян, які її підтримують. А тепер там з'явились і цілком активні волонтери. Їхні фонди на кшталт своїх не бросаєм збирають одяг, ліки, плетуть сітки, клепають дрони в гаражах. Путін заявляє про сто десять тисяч Б П Л А та десятки мільярдів рублів донатів.
Суми можуть бути перебільшені, але факт лишається. Будь-яка активність ворога для нас не бажана, а особливо на наших окупованих територіях. Наразі вони запускають держпрограму розвитку Б П Л А до дві тисячі тридцять шостого року, які передбачають безкоштовне навчання молоді. Тобто дітей Криму та Донбасу змалку закликають вчитись вбивати своїх. Наступна проблема – удари в спину. Це інформаційні атаки, які підривають довіру до волонтерів. Розслідування Мольфар показало, понад половина таких кампаній – російське ІПСО. Але значну частину замовлень пов'язують з внутрішньою політичною боротьбою та великим бізнесом. Тут варто згадати про благодійність олігархів. Їхні фонди часто працюють на піар. Жоден справжній волонтерський рух не отримає стільки уваги в ЗМІ, як подвиги фонду Ахметова, які виглядають мізерно на фоні його реальних статків. Подібна ситуація із фондами Віктора Пінчука. Так, вони опікуються справді важливими проєктами, як то Ветеран Хаб, Меморіальний центр Бабин Яр або ж Київська школа економіки. І, звісно, не треба хейтити круті ініціативи за те, що вони шукають гроші там, де вони є. Тим паче в умовах зупинки грантів ю ес ей ай ді, про які ми говорили в минулих відео. Але жодна благодійність Пінчука не має дати нам забути, як у дві тисячі сімнадцятому він писав колонки у Wall Street Journal, де закликав до компромісів з ер еф та виборів на окупованих територіях без українського контролю. Тож, звісно, добре, що донатить, але пам'яті через це втрачати не варто. Та не стільки піар олігархів підриває довіру до благодійників, як банальні шахраї. А дослідження показують, що ті, хто бодай раз попався, і справді схильні припиняти донатити. Та навіть коли фонд працює кришталево чисто, претензії все одно виникають. Наприклад, через зарплати. В суспільстві досі не популярна думка, що волонтери, які працюють, мають отримувати за це гроші. Хоча закон дозволяє витрачати на адмінвитрати до двадцяти відсотків пожертв. Більшість фондів вкладаються у п'ять відсотків, з яких покривають і оренду, і логістику, і зарплати. В «Повернись живим», приміром, працює понад сотня людей. Тож на функціонування своїх проєктів вони відкрили окремі збори, куди донатить здебільшого бізнес. Але організувати щось подібне меншим ге о буде вже не так легко. Особливо в умовах, коли на волонтерів і так сипляться нові й нові виклики.
Візьмімо перший етап – збір коштів. І тут ми маємо обмеження щодо переказів на картки. Боротьба з тіньовою економікою необхідна, але військові тепер не можуть швидко закривати потреби підрозділу. А дрібні ініціативи, які приймали кошти на особисті картки, стали на паузу. Мало хто з них одразу подає заявку до реєстру волонтерів. Частіше платежі просто розбиваються на десятки карток, а все це час. Наступний етап – доставка гуманітарки з-за кордону. І тут маємо закриття системи «Шлях». Знову ж таки, цілком зрозуміла мета. Адже таким способом близько дев'ятнадцяти тисяч осіб покинули Україну й не повернулися. Прозорості в нових правилах перетину кордону стало більше, адже державі дійсно треба чинити опір всіляким ввезенням гуманітарних Порш Каєн. Однак швидкість доставок реальної допомоги від цього значно страждає. Ще одна проблема – відсутність захисту. Приміром, у Чехії чи Литві волонтерів страхують навіть у мирних проєктах. В Україні ж за десять років державну допомогу сім'ям загиблих активістів було надано лише сімнадцять разів. Закон передбачає виплати у разі безпосередньої роботи з військовими. А от, до прикладу, евакуація цивільних вже не підпадає під його дію. Тож найдоступнішим варіантом є хіба що статус учасника війни для тих, хто є членом ГО та має договір з Міноборони. Іншим же шляхом ідуть, наприклад, госпітальєри. Це не волонтерський, а добровольчий батальйон. І він не отримує жодного державного фінансування. Лише п'ять відсотків їх парамедиків вдається здобути статус У Б Д. З благодійних переказів команда не тільки покриває потреби в авто та медикаментах, а й страхує своїх людей. У разі загибелі госпітальєри виплачують один мільйон гривень. Якщо ж хтось отримав інвалідність, то від двохсот до п'ятисот тисяч. Тож волонтери щодня роблять титанічну роботу в явно несприятливих умовах. Коли ми бачимо збір на дрони чи пікапи, варто пам'ятати, скільки додаткової праці, логістики та супутніх витрат стоїть за тим, щоб доставити все необхідне на поле бою. Тож просто зараз подякуйте гривнею тим, кому довіряєте. Не думаю, що вам потрібні якісь висновки. Війна триває. Побороти корупцію та свавілля влади за роки незалежності ми просто не встигли. А реформування потребує кожна система. А щоб ми мали такий шанс втілити необхідні зміни, для початку треба зберегти власну державність. Потреба в донатах та волонтерах не зникне. Потреба волонтерів їсти та отримувати заробітну плату теж. Навіть вам хочеться не лише наїсти калорій, а ще й випити каву з тою смачною шоколадкою.
Заводи не будуть працювати безкоштовно. Тому, в першу чергу, довіряй, але перевіряй. І якщо ви не знаєте, кому допомогти вже сьогодні, шукайте наші пропозиції в описі під відео. Почуємось неаполітичні. Ба більше, сорок три відсотки опитаних невідомо... сорок три відсотки. Цифри. сорок три. Богданчик, як це сказати? сорок три, сорок три відсотках. Ба більше сорок, просто сорок три відсотки. сорок три відсотка. Бо я не знаю, як це сказати. Тим не менш, в середньому кожен українець донатить близько вісімсот сорок гривень. Як це сказати? Не палимося, не палимося. Близько вісімдесят, вісімдесят. Наразі вони запускають держпрограму розвитку Б П Л А до два, до дві тисячі тридцять шостого. Цифри. І, на жаль, на вирішення цих проблем можуть піти, можуть піти бля.